Вы ж свое ломаете, куда вы бежите? Куда вы бежите, ломаете?
Так зустрічали свята працівники житомирської кондитерки у бійках, сварках та дискусіях. Сьогодні чиновники та депутати зажадали від двох конфліктуючих сторін пояснень, чому чубляться власники, а лоби тріщать у простих людей та що в цей час робила поліція.
Поліція, Сидір Васильович, на територію фабрики не заходила, пославшись на те, що це є корпоративний конфлікт.
Більше того, сотні так званих тітушок спокійно зробили свою справу та зникли.
Масові заворушення ніхто не припинив, масові порушення правопорядку ніхто не зупинив, ніхто не затриманий, ніхто не покараний.
Після цих подій чиновники запросили дві сторони конфлікту на засідання депутатської комісії обласної ради з питань регламенту та правопорядку, аби вирішити це питання цивілізовано.
Самі власники сіли за стіл переговорів і вирішили свій корпоративний конфлікт без втручання туди трудового колективу.
Першому дали слово Олександру Рогалю, який звинувачує пана Бойка у звозі тітушок.
Серед мирно мітингуючих і був фотограф замаскований, який тут же вийняв із футляра для триноги арматурину і замахнувся на мене.
Пан Бойко за словом до кишені не поліз і почав із серйозних звинувачень.
Є конкретні люди, пан Пашинський і пан Тищенко. Я зараз продовжу далі, які поставили собі ціллю любими шляхами забрати підприємство.
За 2 години розмови до спільної позиції учасники наради так і не дійшли, окрім одного пункту.
Поліції у вас нема. Поліція взагалі бездіяльність. Пан Рудик ходив з тітушками, управляв, керував, направляв.
Єдиний присутній поліцейський відбивався від нападів усіх сторін, як міг.
То, що відбувалось навколо фабрики, звичайно, ніяких не було допущено порушень, грубих порушень громадського порядку. То, що відбувається на території фабрики, то не є компетенція поліції, і втручатись без дозволу або рішення суда поліція не має права.
Результатом цієї наради стане документ, який матиме силу права.
Наше рішення, воно буде оприлюднене і буде відповідне звернення і до сторін конфлікту, і до правоохоронних органів з тим, щоб ситуацію ми нарешті погасили.
Чи зважать на нього учасники конфлікту, які сьогодні використовують право сили, покаже час. Дмитро Клименко, Леонід Предаченко, телеканал СК1.